Ну що, шановні українці, знову напад на працівника Т Ц К у Львові. Е, одинадцятого січня у Шевченківському районі Львова місцевий мешканець поранив сорокасемирічного військового з Галицького е, Франківського Р Т Ц К та С П, який був при виконанні службових обов'язків, повідомляє е, Т Ц К. У той час військовослужбовці разом з поліцією проводили заходи з оповіщення населення щодо мобілізації поблизу одного з торгових центрів. Під час перевірки обліково-реєстраційних документів сорокашестирічний місцевий мешканець витягнув ніж і вдарив ним військового у живіт, Е, повідомляють в Т Ц К. За даними, за даними прокуратури, після скоєного чоловік сів у свій мікроавтобус та втік. Пораненого військовослужбовця доправили до лікарні, де він перебуває наразі. Правоохоронці розшукали ймовірно нападника та затримали. Йому повідомили про підозру у насильстві щодо службової особи, яка виконує громадський обов'язок. Е, Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на срок від п'яти до дванадцяти років. Шановні м, глядачі. Ну що ж, бачимо, що це вже, як би сказати, другого громадянина, простого чоловіка, судять уже у Львові. Львів вже який раз от таке коїться, і вже тільки якийсь, якийсь напад на працівника Т Ц К, і вже пишуть, вже розповсюджують. А коли людину на мікроавтобусі, людина у військовій формі збиває, людина розбивається об забор, падає головою, черепно-мозгова травма, для... ложать в лікарню, в комі, і потім людина помирає. Про це ніхто не говорить і не розповідає.